Сьогодні я буду обрізати троянди. І вже почала обрізати в'юнкі троянди чи виткі троянди. І згадала, що мене попросили показати, як я обрізаю виткі троянди. Тож я свою обіцянку хочу виконати. Я сказала, що я буду показувати. А з чого я починаю обрізку троянди? Подивіться, що не думайте, що я випила сто грам. Це мама дала самогон, він п'ятдесят п'ять градусів має. І я після кожної троянди свій секатор обробляю цим самогоном. Можна взяти спирт, можна щось інше взяти, але це все ж таки треба робити. І так, бачите, я вже тут на деяких стеблах обрізала троянди. І перш ніж ми підходимо до виткої троянди, ми обрізаємо всі суцвіття чи квіти, які ще є. Також обрізаємо все листя. Я зараз все листя не буду обрізати, тому що я буду старі пагони обрізати, щоб даремну роботу не робити, я потім ще решту пообрізаю. Отже, на яку відстань обрізати в'юнкі троянди? Це кожен вирішує сам для себе. Наприклад, в мене опора є приблизно там на метр двадцять чи на метр п'ятдесят, значить я собі залишаю свої троянди на висоту метр п'ятдесят. Якщо у вас є арка і вам треба більше, щоб було троянди, вище, то ви обрізаєте на два метри, наприклад. Але в середньому проводиться обрізка висотою метр п'ятдесят. Нижче обрізати не треба. Так, ми обрізали листя, обрізали квіти, вирішили, на яку ми висоту будемо обрізати. І одразу на таку висоту ви собі все пообрізайте, щоб вам це не заважало. Бачите, в мене вже така висота є, бо я навіть робила таку літню обрізку трохи, щоб дуже велика висота не була. Це в мене троянда витка Єва, але вона в мене прямо стояча. Стебла більш прямо стоячі. Отже, скільки треба залишати стебел у троянди виткої? Я залишаю п'ять стебел. І з чого починаю обрізку? Обрізаю усі стебла, які вже мають три роки. Як нам розпізнати? Ось дивіться, молоде стебло, воно є більш зелене, соковите таке. А старе стебло, по-перше, воно вже таке більш здерев'яніле. По-друге, там такі всякі вже цяточки є, рисочки є. І це видно, що це вже старе стебло і що воно вже має три чи чотири роки. Отже, таке стебло треба обрізати.
Ми обрізаємо усі старі стебла, залишаємо, якщо це молодий кущ, п'ять стебел, якщо це старий кущ і корінь вже масивний, який може дати поживу, то можна залишати сім стебел. Але я буду залишати п'ять стебел, тому що я хочу, щоб в мене гарно провітрювався кущ, щоб було менше хвороб і шкідників. Так, далі на що ми ще дивимося? Усі стебла, які йдуть всередину куща, ми обрізаємо. Ось, наприклад, дивіться, оце я вже щось там обрізала. Бачите, воно так виросло, його треба обрізати, тому що йде всередину. Краще, коли стебла розходяться по краях, так? І тоді буде більше провітрювання. Отже, саме перше я зараз виріжу ось це стебло, щоб воно мені не заважало. Ось тут я буду обрізати. Від нього йде молоде стебло. Якщо у вас мало стебел, то можна лишити це молоде стебло. А якщо у вас багато стебел, то можна ось так нижче обрізати. Йду я принесу ще пилку, тому що це досить дерев'яні такі стебла, і треба обрізати пилкою. І ще садовий вар заодне візьму. Так, в мене ось такий садовий вар ще є. Він такий більш рідкіший, і буду я з ним замазувати великі зрізи троянди. Пилці я теж дезінфекцію зробила і буду обрізати старі стебла. Зрізаю вгорі, це молоде лишаю, а потім побачу, чи його треба обрізати, чи ні. Так, забираю це все. Далі я дивлюся, оце стебло теж є старе, і подивіться, що робиться з ним вгорі, воно вже хворе, тому його треба обов'язково обрізати. Отже, обрізаю оце старе стебло. Так, напевно, з цієї сторони буде ні звідси, ні звідси важко. Ну так, обріжу високо, потім ще раз обріжу.
Забираю оце хворе стебло і старе. І чому нам важливо старі стебла обрізати? Тому що на них найбільше хвороб і шкідників. За три роки, за чотири назбиралося. Так, зараз я витягну легенько, мені треба дві руки. Дивіться, в мене ще є одне стебло старе і ще одне. Отже, я їх два зараз обріжу. Я хочу оновити цей кущ, щоб в мене були тільки молоді стебла. Тож, оце старе стебло я обрізаю, а перед тим оце зріжу сухе, щоб мені не заважало. Зрізала. Оце я теж хочу обрізати, тому що воно некрасиве. Теж зрізала і буду легенько витягувати. Рукавиці я взяла невдалі. Треба більш такі, щоб не поколотися. Так, подивіться, скільки я обрізала, і мені зовсім не шкода. Бачите, яку, яку велику гілку я зрізала? І ще оце одне залишилось, я його теж хочу зрізати. І забираю ще це. Перед тим, як я приступила до цієї троянди, бачите, я трошки пополола, щоб це було чисто, щоб було видно все, де зрізати, щоб ніякий бур'ян нам не заважав. Я мені оце стебло не подобається, я теж зріжу, воно якесь вже старе. Бачите, було вже пошкоджене воно, то добре, що я його зрізала. Зараз я хочу ще оце обрізати, бо я недобре обрізала. Зараз обріжу. Обрізати краще під кутом сорок п'ять градусів і замазати садовим варом, тому що якщо буде волога, то є ймовірність, що тут зайдуть хвороби і буде наша троянда хворіти. У мене залишилося одне стебло, друге стебло, третє, четверте, п'яте, і мені цього достатньо. І тут не дуже хороше розміщення. Можна б навіть було оце стебло молоде ще видалити, але хай буде. Ось такий кущик в мене вийшов. Оце стебло не дуже рівне, але це нічого. Потім воно буде мати бічні гілочки і його так не буде видно.
Зараз я садовим варом замажу. І ще, коли вже буде холод, коли вже буде мінусова температура, я принесу відро землі і прикрию оце коріння. На маленький кущик то пів відра достатньо, на великий кущик то можна відро землі принести з городу і прикрити коріння. Троянди на Львівщині я не накриваю стебла, тільки коріння прикриваю. Земля повинна бути на кореню прикрита на десять сантиметрів висоти, не вище. Якщо буде двадцять сантиметрів, тридцять, може випрівати корінь. Тому так багато землі не бажано давати. І саме головне, не сказала, коли ж можна обрізати троянди. Тоді, коли вже є мінуси і коли вночі є мінус, а вдень плюс п'ять градусів. У нас зараз ще нема мінусів, але я хочу показати, як обрізати троянди, тому я вирішила обрізати. Все, я вже замастила садовим варом всі зрізи. І хочу показати, як я обрізала свої виткі троянди молоді, які я тільки минулого року купила. Це блюмун, а це жасмин. Залишила по три стебла. І, напевно, на шістдесят сантиметрів висоти залишила. Тому що вони ще дуже тоненькі і нема смислу всю висоту залишати. Вони можуть і так верх може примерзнути. Чому краще обрізати восени стебла? По-перше, коли ми забираємо верх стебла, менше буде шкідників, менше буде хвороб. По-друге, корінь буде мати більше поживи, дати ось цьому стеблу, що залишилось. Якщо ви залишите всю висоту, то воно цілу зиму повинно кормити всю висоту. А так, воно буде кормити тільки половину того, що ви залишили, і на весну воно буде мати більше сили, щоб випустити нові бруньки, нові гілочки і рясно цвісти. Тому я за те, щоб обрізати восени, ці гілля не потрібні. Якщо ви ще ніколи такого не робили, то попробуйте хоча б на одній або двох трояндах, обріжте і будете бачили різницю, яка троянда скоріше зацвіте, яка буде мати більше сили і яка буде пишніше цвісти усе літо. Тут я ще, бачите, не полола нічого, тут ще є і листочки валяються, усі листочки треба позбирати, бо вони хворіли.
І я ще тут буду наводити порядок, але пізніше. Покажу вам ще одну витку троянду, вона цвіте в мене білим квітом. Я її пересаджувала весною, чи минулого року восени, я вже не пам'ятаю. І подивіться, це вже в мене стара троянда. І скільки я тут залишила стебел? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Можна оцей молодий ще прибрати, я зараз його приберу. Оцей один, він, напевно, не виживе, бо він надто молодий і тонкий, то я його ще зараз приберу. І оцих буде достатньо. Тільки ще зараз зрізи садовим варом замащу, і все, і моя троянда готова. Чому вона така низька? Бо вона в мене дуже не виросла. Вона взагалі в мене дуже висока не росте, до метр п'ятдесят.
Тепер я підійшла до своєї любимої троянди, яка називається Eden Rose або П'єр де Ронсар. Подивіться, яка це красуня. І вона цього року дуже в мене буйна. Бачите, я зняла опору, тому що був легкий доступ до цієї троянди. Я хочу її теж прорідити, бо дивіться, який вітер і як він нею колихає. І боюся, щоб зовсім не зламав цю троянду. Ще з другої сторони вам хочу показати, як вона виглядає. Бачите, вже стебла однорічні я обрізала висоту, тому що ну, дуже вітер тут на горбочку у мене і дуже е, похиляються ці стебла. Якщо чесно, не знати, як підійти до такого буйного куща, але все поступово зробиться. Спочатку рекомендують листя обрізати, суцвіття обрізати, але я цього не буду робити. Я буду одразу прибирати старі стебла, які вже у мене росли до трьох років.
Так, дезінфекцію я зробила і пилки, і свого секатора, і будемо приступати. Так, ну що ж, обрізаю я оцю задерев'янілу гілочку спершу. Витягую цю гілочку. Це не так легко. Одна гілочка є. Далі йдемо. Ось тут в мене, я бачу, дуже стара гілочка є. Вона ось тут обрізана в мене. Теж обрізаю. Ось так.
І витягую. Я ось це молоде стебло залишу, що від неї відходить, і обріжу ось тут. Так. Що треба якось акуратно витягнути. Я телефон положу і витягну цю гілочку. Іду я з другої сторони, і ось цю гілочку дуже задеревнілу, я її хочу прибрати. Я цю троянду садила у дві тисячі двадцятому році, не знаючи, що вона має таку назву, що вона дуже популярна і що це буде моя любима троянда. Я її купила за вісімдесят гривень на базарі. Так. Так, зараз я обріжу, тому що мені треба притримувати цю гілку. Ось цю гілочку, що я залишила, що вона йде так з краю, я теж її обріжу. І ще одна у мене стара гілочка, я її теж обріжу, залишу тільки молоді стебла. У мене молодих залишиться один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І цього мені більш ніж достатньо. Отже, ще дві старі гілки я обрізаю. Напевно, я ще оцю гілку теж обріжу молоду, тому що їх, їх тут дуже багато. Так, цю обрізала. Ще оцю зараз обріжу. І ось цю. Дивіться, що Галя наробила. Одна стара гілка, друга, третя, четверта, п'ята, шоста. Все обрізала, тому що надто густий кущ, напевно, минулого року все ж таки я пошкодувала і залишила багато ось таких старих стебел. Отже, шість стебел старих я видалила, і ще мені прийшлося два молодих видалити, тому що вони були всередині куща.
Так, знову підходжу я до свого куща, і що я буду робити? Буду обрізати листочки, щоб цей кущ зрозумів, що скоро буде вже зима, що йому треба готуватись до зими. Усі стебла я залишила приблизно на висоту метр п'ятдесят, тому що мені вищих не треба. Повторюю, з мене арки нема, тільки така опора, яка має метр п'ятдесят.
Тому мені цієї висоти достатньо. Подивіться, як кущ виглядає. Залишилося в мене шість стебел однорічних. Усе старе повирізала, бо на них вже різні є личинки комах. Ну і він дуже буйний був, а мені цього не треба, бо навіть якщо ми захочемо крупити, то навіть і добре листя неможливо покрупити, якщо такий дуже буйний кущ.
Ще мені залишилось оці зрізи змастити садовим варом. Буду я обрізати листочки, вас виключу, щоб не займати ваш час. А то мені пишуть, що я дуже розтягнуто все показую. Я одразу цій людині написала, покажіть свій приклад, як ви за цілий день роботи покажете за п'ятнадцять хвилин. Я так не вмію. Я за цілий день роботи мені навіть на півгодини не вистачає часу, щоб показати, що я зробила. Листя я обрізала, і ось такий красивий кущик в мене залишився, троянди Еден Рос чи П'єр де Ронсар. Замастила зрізи садовим варом. Зараз ось ці листочки позбираю. І подивіться, настільки було багато стебел, і вони були дуже всі такі в купці, що суха земля під трояндою, тож я зараз ще її полию. Навкруги земля мокра, а ось тут суха земля.
Що я хочу ще додати? Не обов'язково так кардинально, як я, обрізати кущі витких троянд. Можна залишити два чи три стебла старих і решту молоді. Але я вирішила цього року так зробити, тому що минулого року я забагато лишила старих стебел, і мої троянди частіше хворіли. Бажаю вам вдалої обрізки троянд. До зустрічі!